Так будемо вчитися сьогодні додавати звичайні дроби з однаковими знаменниками і з різними знаменниками. Для того, щоб зрозуміти, як виконуються дії з дробами, необхідно пам'ятати, що означають компоненти дробу. Число, яке знаходиться над рискою, це чисельник дробу. Число, яке знаходиться під рискою, це знаменник дробу. Знаменник дробу показує нам, на скільки рівних частин ми поділили цілу величину. Ну от, наприклад, на першому малюнку. Ціла величина, хай це буде піца. Так? Поділили ми її на 4 частинки. Якщо ми один кусочок заберемо, то той один кусочок буде відповідати нам 1/4. Піцу ми розділили на 4 частини, про що говорить нам знаменник, і взяли одну частину, це чисельник, 1/4. Якщо в нас ще є інша піца, ми її розділимо теж на 4 частинки і заберемо дві частинки з 4, тобто 2/4, так, то разом 1/4 з першої піци плюс 2/4 з другої піци отримаємо 3/4. І так, щоб додати дроби, у яких знаменники однакові, достатньо додати чисельники, а знаменник залишити такий самий. Тобто додавання звичайних дробів дуже просто ми можемо показати на малюнку, воно зводиться до додавання чисельників. Що робити, якщо у нас знаменники різні? Наприклад, візьмемо з першої піци, відріжемо 3/4. Для цього, бачимо, поділили піцу на 4 частинки і забрали 3 з них. Це 3/4. Другу піцу ми розріжемо на 6 частинок і візьмемо 5 частинок. Як тут додавати частинки різні? Четвертинки до шостих частинок ми додати не можемо. Тому тут виникає необхідність якось зробити так, щоб у цих дробів, які ми хочемо додати, знаменники були однакові. Для цього згадаємо основну властивість дробу. Основна властивість дробу говорить нам про те, що дріб не зміниться, якщо ми одночасно чисельник і знаменник помножимо на одне і те ж число. Ось, наприклад, якщо ми маємо дріб, в чисельнику якого А, якесь число А, знаменнику якесь число Б, то дріб не зміниться, якщо ми і чисельник, і знаменник помножимо на якесь третє число С.
Тобто величина залишиться та сама, тільки вона буде зображена іншим дробом. Наприклад, от якщо ми мали 3 четвертих, домножимо чисельник і знаменник дробу на 2. Будемо мати 6 восьмих. Якщо ми домножимо чисельник і знаменник на 3, будемо мати 9 дванадцятих. І так далі. Можна домножувати на будь-яке число чисельник і знаменник. Але наша мета – знайти таке число, щоб ми домножили чисельник і знаменник на це число, так, і першого дробу, і другого, і отримали дроби з однаковими знаменниками. Подивимося дріб 5 шостих. Якщо ми домножимо чисельник і знаменник на 2, одержимо дріб 10 дванадцятих. Ага, бачимо, знаменник 12. І якщо ми перший дріб в чисельник і знаменник домножимо на 3, ми теж отримаємо знаменник 12. Значить, можна зрозуміти, що і перший дріб, і другий дріб ми можемо записати із знаменником 12. Ну, звичайно, ми не будемо малювати малюнки для кожного нашого прикладу. Як це міркувати на практиці? Ось у нас є два дроби – 3 четвертих і 5 шостих. Ми розглядаємо спочатку дріб, у якого знаменник більший – 6. І думаємо, а може 6 поділиться на 4? Ні, не ділиться. Тоді ми беремо 2 рази по 6. 2 рази по 6 – це 12. Ага, а 12 уже поділиться на 4. Тому можна припустити, що обидва дроби ми можемо звести до знаменника 12. Ось ми собі це замітимо. Ми бачили це, що от якщо ми перший дріб домножили на 3, отримаємо 9 дванадцятих. А другий дріб, якщо ми домножимо на 2, отримаємо 10 дванадцятих. Ось у нас 12 – це спільний знаменник. Як же ж отримати на практиці ось такі величини, які зображаються дробами із знаменником 12? Ми бачимо, першу піцу ми спочатку розділили на 4 частини. Але нам потрібно тепер розділити на 12. Що для цього зробити? Кожен кусочок ми ще поділимо на 3 частинки. Ось червоним кольором показано, що кожну четвертинку ми ще розділили на 3 частинки. Тому замість 3 четвертих, яке б у нас було спочатку, у нас тепер буде 9 дванадцятих. Чому 9 дванадцятих? Бо в нас було 3 четвертинки, так? І в кожній четвертинці 3 кусочки. 4 помножимо, 3 помножимо на 3, це якраз буде 9.
Другу піцу ми ділили на 6 частинок, а нам потрібно на 12, тому кожен кусочок ми ще поділимо на 2. І знову ми будемо мати 10 кусочків дванадцятих замість 5 шостих. А тепер бачимо, знаменники у нас однакові, і тепер ми можемо ці дроби додати. Додаємо просто чисельники, отримаємо 19 дванадцятих. Це ми розглянули додавання дробів з різними знаменниками на малюнках, як це на практиці. Тобто, якщо знаменники різні, так, то ми ділимо ту величину на більшу кількість кусочків. Так, щоб кількість тих кусочків і в одній, і в другому, одному, і в другому числі були однакові. Тепер розглянемо практичний алгоритм, як це виконується письмово в зошиті. Ну, ось візьмемо ці ж наші дроби, які ми додавали. 3 четвертих плюс 5 шостих. Перше, що ми шукали, це найменший спільний знаменник. Це якраз те число, на яке ми повинні розділити дві величини, щоб знаменники були однакові. Іншими словами, це таке найменше натуральне число, яке буде ділитися без остачі на кожен із знаменників. І на 4, і на 6. Знову ж, як ми це робили на практиці? Так? Ми шукали більше число, більший знаменник, він у нас 6, так? 6 на 4 не ділиться, тому ми беремо 2 рази по 6. 2 рази по 6 – 12, так? Ми сказали, що 12 якраз поділиться на 4, і це нам, цей знаменник у нас підходить. Якщо в нас би був, наприклад, знаменник 8, так? 8 поділився б на 4, тоді спільним знаменником було б число 8. Ну, оскільки в нас 6 і 4, ми сказали, ми знайшли число 12, яке ділиться і на 6, і на 4. Значить, 12 – це якраз буде нашим спільним знаменником. Ось ми так і пишемо. Пишемо велику рисочку дробу і в спільному знаменнику пишемо 12. Тепер що це означає? Це означає, що на і першу величину, і другу величину ми повинні розділити на більшу кількість частинок. Так. Як зрозуміти кожен той кусочок, який в нас був, наскільки ще треба ділити? Ми говорили там на 3, правда? Оце якраз 3 – це є додатковим множником. Як ми його шукаємо? Ми оцей спільний знаменник 12 повинні тепер поділити на 4, тобто на перший знаменник, так? 12 поділити на 4 – це буде 3. 3 – це додатковий множник, і ось ми його записуємо зверху над чисельником.
Те, що ми робили, ми кожну четвертинку ділили ще на 3 кусочки. Ще раз повернемось до цього малюнка, і я покажу. Ось цей додатковий множник якраз нам говорить про те, що кожну четвертинку, ось яка в нас була, ми тепер повинні поділити на 3 кусочки. Додатковий множник для другого дробу. 12 ділимо на 6, тобто на цей знаменник, так, будемо мати 2. Тобто кожну шосту долічку, яка в нас була від тої піци, ми повинні поділити на дві частинки. Ось те, що ми робили червоним кольором, ось чорні лінії великі, це якраз обмежують шості дольки, так, частинки, часточки. А червоний колір показує, що кожну шосту часточку ми ще ділимо на 2. Так ми отримали 10 дванадцятих. І так, додаткові множники в нас над кожним дробом записані для кожного дробу свій додатковий множник. Спільний знаменник, як бачите, так і залишився. У нас 12. Тепер ми повинні порахувати, а скільки ж у нас тих часточок буде менших. Ми 3 множимо на 3, тобто множимо додаткові множники на чисельники і записуємо це в чисельник. Так? І 2 множимо на 5, теж записуємо в чисельник. Між ними дія додавання. Дія додавання тому, що між дробами в нас стоїть дія додавання. Якби нам потрібно було відняти дроби, отут би був знак мінус, і мінус ми поставили в чисельнику цього виразу. Точно так само, як додавання, виконується і дія віднімання. Тепер потрібно обчислити значення виразу, який у нас в чисельнику, і отримаємо 19 дванадцятих. Бачимо, 19 дванадцятих дріб неправильний. Ми говорили, що якщо ми в результаті отримаємо неправильний дріб, ми повинні виділити з нього цілу частину. Як це ми робимо? Рисочка дробу, пам'ятаємо, це дія ділення. І цей запис означає, наприклад, в нас є 19 цукерок, і нам потрібно розділити їх між 12 дітьми. Кожна дитина отримає по одній цілій цукерці, і ще залишиться в нас 7 цукерок. Ось ми так, як ми записували. Ми 19 ділимо на 12, це буде 1 ціла і в остачі 7. Але цю остачу 7 нам теж потрібно розділити між 12 дітьми. Дія ділення записується рисочкою дробу. І так ми отримали 1 цілу і 7 дванадцятих. Інколи зустрічаються випадки, коли дріб, який ми одержали результат, можна скоротити.
Що таке скорочення дробів? Нагадаємо, що це означає скоротити дріб? Знову ж таки, ми користуємося основною властивістю дробу. Тільки ми на початку теми ми говорили про те, що ми можемо множити чисельник, знаменник на одне й те ж саме число, але так само ми можемо і ділити чисельник і знаменник на оте одне і те ж число. Ось, наприклад, якщо маємо дріб в чисельнику якого А, в знаменнику Б, ми можемо А поділити на якесь число С і Б поділити на якесь число С. Ну, звичайно, число С не може дорівнювати нулю, іначе ця дія не буде мати сенсу. Приведемо приклад. Потрібно скоротити дроби 25 тридцятих і 4 дванадцятих. Скоротити дроби – це значить зробити запис цієї величини з меншими числами. Для цього ми повинні подумати, а на яке ж число, на одне й те саме число ми можемо поділити 25 і 30. Так? Звісно, ми можемо знайти якесь маленьке число, тобто дільник маленький, можемо знайти дільник трошки більший, але ми намагаємося завжди знайти найбільше таке число, на яке можна поділити і 25, і 30. Тобто ми шукаємо найбільший спільний дільник. І так, 25 і 30 можна поділити на число 5. Де шукати це число 5? Бачимо, у числа 25 в кінці цифра 5, у числа 30 в кінці цифра 0. Числа, які закінчуються на 5 і 0, діляться обов'язково на 5. Тому ми шукаємо в табличці множення на 5 результат ділення 25 на 5 і 30 на 5. Бачимо, і це, і це ділиться на 5. Тому ми так і записуємо. І чисельник, і знаменник обов'язково одночасно. Ми не можемо чисельник поділити на одне число, а знаменник на інше. Чи тільки, наприклад, чисельник поділити на якесь число, а знаменник ні. Ні, такого робити не можна. Ми повинні одночасно чисельник і знаменник ділити на одне і те ж число. Ось ми поділили і чисельник, і знаменник поділили на 5. Одержали дріб 5 шостих. 4 дванадцятих. 4 поділити на 4, 4 і 4 і 12 можна поділити на 4. 4 ділимо на 4 – це 1, 12 ділимо на 4 – це 3. Зустрічаються випадки, коли чисельник ділиться на знаменник націло. Ось розглянемо такий приклад. 28 сьомих і 28 і 7 можна поділити на 7. Тому ми так і пишемо. 28 ділимо на 7 і 7 ділимо на 7.
28 ділити на 7 – це буде 4. 7 поділити на 7 буде 1. Але пам'ятаємо, що рисочка дробу – це дія ділення. І якщо ми 4 поділимо на 1, ми отримаємо 4. Тому, коли ми скорочуємо дроби, інколи трапляються такі ситуації, що в нас дріб перетворюється у ціле число. Потрібно запам'ятати, що якщо у дроба в знаменнику одиниця, так, то цей дріб рівний цілому натуральному числу. Тобто в знаменнику одиницю писати не обов'язково. І навпаки, якщо ми маємо ціле число, так, то ми завжди його можемо записати із знаменником 1. Надіюсь, ви зрозуміли. Якщо потрібно, перегляньте, будь ласка, це відео ще раз і виконайте самостійно домашнє завдання.